Всім привіт, друзі. Так, е, пройшов час е, з того моменту, як ми відсадили отводки чи сім'ї воспиталки, як їх там правильно, не знаю. дев'ятого числа ми зробили в неділю відсадку в два вулика, чи в один вулик, напополам перегородили, сюди п'ять рамочок і туди п'ять рамочок. Е, суточну дітву, чи не дітву, а той лічинки. Е, це ну, приблизно хай восьмого числа було закладено маткою. дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, чотири дні. Це їм. Ну, зараз подивимося, що там бджілки відтягнули. Чи потягнули, чи ні. Зараз будемо бачити. Так, друзі, також ми вкрили їх матрасиками, бо ну, тут реально прохладно. Вночі там градусів п'ятнадцять. І то може опускатися і нижче. Це зараз. А ось було навіть десять таке. Так, що ми бачимо? Бджілки присутствують, бджілки не полетіли додому. Це ми відкриваємо той отводок, якого ми взяли три з одного вулика і дві рамки з іншого вулика. Я думаю, вони мене не пожалять. Меду не дадуть. Так, ну зараз подивимося. Так, ну, як бачите, <clears throat> маточники потягнули. Чи вийде побачити, чи там є молочко, чи немає молочка. Та є, кое-яких є. Так, і скільки то? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість з однієї сторони, а інша сторона. І на іншій стороні є мисочки. Ну, бачите, за три дня якраз тут повідтягували. Це одна рамка, зараз подивимося, можливо, інша є. Так, і на ще одній рамці є теж маточники.
Зараз дрозда мені дадуть. Буде один, два, три, чотири, п'ять. Посередині дуже добре. Так, з цієї сторони. З цієї сторони є одна мисочка. дві, три, чотири і ось ще тут п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Ну, будемо потім вирізати. Я думаю, должно щось получиться. Це вісім там. Там теж, по-моєму, вісім було. Там багато. Я думаю, з десяток виберемо матків. А там побачимо. Це з двох рамок. Так, ну і зараз цей вулик. Подивимося, що у нас тут. Так. Ну а тут у нас відводок теж на п'яти рамках же ж. Лише тут з одного вулика ми всі рамки брали. Зараз подивимося, як тут. Ми побачили, що якщо з різних вуликів брати е, ну, печатну дітву із бджілками, то вони, ну, один одного там не гризуть, нічого не, тут не роблять. Зараз побачимо, що, що тут у нас. Так. Тут у нас теж потягнули. Це у нас друга рамка, як бачите. Першого там немає. Друга тут теж один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Тут лише з однієї сторони шість. Ну, можливо, там на інших, можливо, теж буде. Зараз побачимо. Так. Тут у нас теж маточнички є. Але їх менше тут, правда. Тут два штучки я бачу. Бджілки сидить, риється щось там. Молочко там видно. Так, а тут у нас. Що у нас тут? Тоже є одна мисочка. Чи там щось є? І ось ще одна. Бачите, якось <laughs> непонятно. В тому, що бджілки всі рамки з одного вулика менше маточників, чим, е, чим із двох вуликів. А чому так?
Можливо, в них якось іде і на, на один вулик, <laughs> що з одного вулика забрали, вони не, не бачать матки своєї, вони, ну, стимулюють собі маточники тянуть. І ті дві рамочки, ті, що з іншого, теж можливо так. Що різні пчоли, і ті тянуть для себе, а ті тянуть для себе, можливо. Ну, це моя, сугубо моя думка. Можливо, не так, звісно. Ну, якось так. Так, добре, пакуємо. Так, друзі, ну якось так. Продивилися. Це наш четвертий день. Тепер четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це вісім днів буде. Із дня закладки яйця. В неділю подивимося, можливо, в неділю ж будемо качати мед. Так що якось так. Ну, а наші бджілки працюють сьогодні. Більш-менш нормальна погода. Вроді двадцять чотири градуса. Пише. Бджілки літають. З цього ми вулика взяли п'ять рамок відводок. З цього три. Ось, з цього дві. І з зеленого три. Я кажу, що з оцих, що я з двох вуликів взяв дві-три рамки, там більше маточників потягнули, чим ми з одного вулика. Можливо, що я ж кажу, що і одна сім'я, дві рамки, що я відсадив відводок, стимулювали, що немає матки, стимулюють, що треба тягнути маточники. І також і та зелена, теж три рамочки. Тому більше потягнули. Ну, а в конечному ітозі будемо бачити, які там маточники і все. В принципі, я вибирав, що печ... е... закладене яєчко було всередині рамочки. Там більш-менш сама більша маточка, важча, більша виходить. Не по краям маточники. Ну, а там вже будемо вибирати уже, можливо, всі маточники, ті, що там є. Будемо дивитися, в принципі. Так, ну все, друзі. На цьому все. До нових відео. Всім пока-пока.